У нас в клуб Хвостики є ось така красуня дівчинка. Її звуть Зара. Зарі приблизно 5,5 місяців і потрапила вона до нас з Донецької області, де йдуть бойові дії. Наші волонтери знайшли Зару зовсім маленькою, з сестричкою та красунею мамою. Маму ми назвали Джульєта. Джульєта вже знайшла свою сім'ю, вона поїхала до Європи, в Німеччину. А Умка, сестричка її, також недавно знайшла свою сім'ю, залишилась Зара. Зара ось такого гарного окрасу, неначе якась гонча. <laughs> Вона дуже спокійна, дуже ласкава, трошки така сором'язлива дівчинка. Вона, звичайно, вакцинована, оброблена і навіть стерилізована, тому що потрапила вона до наших волонтерів саме в службу відлову по стерилізації, тобто стерилізували її ще зовсім маленькою. Дуже хочемо, щоб Зара знайшла свою люблячу родину. Ви можете подивитися на неї, вона слухняна, неймовірно добра. Так? Неймовірно добра. Ми зараз вчимо її гуляти на повідочку. Це буде дуже гарним вашим другом. Зара не маленька, Зара такого середнього гарного розміру, висока дуже. І, напевно, ще виросте. Зараз вона важить десь 11 кілограмів, 10-11 приблизно так. І виросте, 15-16 це точно. Тобто це така класна собака для прогулянок. Можливо, у вас приватний будинок і ви мріяли, щоб ваші діти бігали з такою красунею. Зверніть увагу, подивіться на неї. Ми зараз покажемо далі вам фотографії, де Зара дуже позувала та старалася для вас. Обирайте Зару в сім'ю.